Доброго дня, шановне панство, ми з України. Дивіться, проблема з комбайнами: не знімається комбайн з паркінга. Тобто, именно це по кейсам питання. В мене вже ці проблеми двічі було, і кожен рік, і за рік забуваєш його. І люди питають, знайомий дзвонить, каже, проблема: не знімається з паркінгом, не запускається жатка. Друзі, рішив зняти коротеньке відео по цьому поводу, щоб і самому собі в случай задати, а можливо, і людям комусь допоможу з цим питанням. Отже, що у нас трапилось? Приїжджаємо ми на огороди косили, приїжджаємо на огород. Огород, значить, під горочку, так, і скосили огород, стаємо на вигрузку під горку. Під'їжджає ЗІЛ, викидаємо шнек, і виходить, комбайн трошечки дин-дин котиться. Ми ставимо на паркінг це все діло, он, вигрузили, закинули шнек, зніматися з паркінга, він воно пі-пі пищить, горить кнопочка парковки, оця червона. І комбайн не те, що просто горить вона, а він їде, він реально запаркований. І починаються проблеми. Ми не можемо рушити з цим всім ділом. І, ну, біда бідою. Ми і туди, і сюди, і вже предохранителі передивилися, і поки знайшли ті предохранитель, де він знаходиться. Ні, предохранитель цілий, все хорошо. Починаємо згадувати минулі роки, нічого не можемо згадати. Проблема була вже неоднократно. Друзі, зараз ліземо до коробки, отаким зараз ліхтариком будемо там підсвічувати, бо темно, щоб краще видно було. Попробуємо якось максимально якісно вам все це пояснити. Хорошо, що є знайомі сервісники, електрики, які, ну, спеціалізуються на даній техніці. Два товариша є хороші, які просто порадами частіше всього допомагають. Так, отже, зараз я поставлю паузу, залізу вже під коробку, бо це зараз тут ще те удовольствие, накидав травички собі. Зараз залізу під коробку, налаштую світло і продовжимо. Так, друзі, ну якось отак. Так, забрались ми під коробку, і що ми тут бачимо? Значить, он же от датчик, типа концевик, це він враховує скорість. Далі є два соленоїда, ось перший він квадратний, це ручник, за ним другий круглий. Це, значить, запуск молотарки, не молотарки, неправильно сказав, наклонної камери, ну, тобто жатку запускає той другий датчик, круглий. І є ще ось отакий датчик, не датчик, я вибачаюся, соленоїди, два соленоїда. І є датчик, який зчитує показники тиску. Тобто ось якийсь розподільник, оцей ось, цей розподільник служить тільки для ручника, і, ну, ручник, тормоза і цей, і круглий соленоїд, включення наклонної камери. Отже, що відбувається? Якщо у системі, тобто, що треба першим робити, якщо проблеми з запуском жатки або із соленоїдом? Ну, саме перше, ось у ці роз'єми, Знімаєте оцей роз'єм, ну, доволі він просто знімається, і треба провіряти напругу. Бажано б це робити тестером. Должно сюди подаватися напруга, ну, там 13, 12, 14 вольт, коротше. Якщо на заведеному тільки комбайні подається напруга сюди, ручник, клацаєте ви клавішу ручника, значить, сюди напруга подається, проблем з цим немає. Наступний шаг, який треба робити, відкручувати гайку, якщо я не помиляюсь, на 19 вона. Знімаєте магнітну частину соленоїда, тобто там, ну, простий обмотка магніт, 12 вольт подається на магніт і всередині механічний клапан стоїть. Його чутно, якщо ви відкручуєте цю гайку, відтягуєте катушку і просите, щоб хтось включило, то його чути, його буде підтягувати. Отже, що ми, значить, зробили? У нас запаркувалися і все. Значить, людина що нам радить? Каже, перекиньте дві фішки з наклонної камери на ручник. І попробуйте запустити молотарку і, типа, наклонною камерою розблокуйте ручник. Ну, ми залізли, попробували, нічого не відбувається. В цей час одна людина вже поїхала по тестер додому. Контрольної лампочки не було, і щоб тут нічого не спалити, за тестером поїхали, недалеко ми знаходились. Отже, каже, ну, то есть, почніть з цього. Тобто привозять нам тестер, я не буду розказувати усіх подробностей, що ми робили. Привозять нам тестер, і, значить, що ми робимо? Я знімаю цю фішку, вмощаюся тут. І, значить, тестером провіряю. І під час на заведеному комбайні, коли ставиться на паркінг, то есть тестер показує, там, ну, не пам'ятаю, 13,7, 13,3 вольта, кажеться. Ну, акумулятор должен показувати, коротше, зарядку. Все, ну то есть, тобто сюди напруга подається. Оці маніпуляції з замінами оцих двох фішок нічого не допомогли. Що ми, значить, робимо далі? Ми розуміємо, що сюди подається напруга, соленоїд, чи працює соленоїд. Ми відкрутили гайку, відтягли його трошечки, і коли включається клавіша, соленоїд підтягується. Тобто все, обмотка цільна, справна. Наступний шаг. Наступний шаг у нас вже був в тому, що ми спочатку почали відкручувати уровень, провіряти в коробки масла. І є проблема в комбайні в цих, що це ручник, оце барабани на тормоза і на ручник, вони з'єднані з коробкою. Якщо десь прориває там сальничок, то з гідравліки переганяє масло в коробку. І був шанс того, що потеря, втрата тиску іде именно через оці тормозні барабани. Ну, відкрутивши цю пропочку, ми провірили, що у нас уровень, зайвого масла немає. І тобто, ну все, откинули цю проблему. Наступним шагом у нас було зняття механічної частини електроклапан, соленоїд, як його правильно назвати, именно на тормоз. Там доволі так само просто знімається зразу оцей обмотка соленоїду той гаєчкою одною, і потім викручується там, не пам'ятаю, дюймовий ключ, именно дюйм должен, наверное, бути, якщо я пам'ять мені не зраджує. І викручуємо механічну частину. Туди ми заготовили кусочок ганчірочки, вставили, щоб масло не так текло, воно так не дуже сильно тече звідти. І виняли цей магнітний клапан. На ньому ми знайшли якусь крупинку. Ну, ми подумали, що цим все буде зроблено. Зняли соленоїд, магнітний чи той механічний клапан і пішли до акумулятора. І просто на акумуляторі, подавши 12 вольт, побачили, що він спрацьовує все. Ну, спрацьовує. Ну, ми вирішили, що цього буде достатньо. Ми вкрутили це все назад, зібрали, і опять не воно. І знову розстройство, і ну, непонятно, що робити. Значить, далі ми почали балакати, що товариш підказує, каже: "А жатка в тебе запускається?" Кажу: "Та ну проблеми були осінню із жатки, ми міняли соленоїд, коли запускається, коли не запускається". І в більшому випадку це вже коли похолодає на кукурудзі в основному. Не вимикали жатку, бо не запускається, потім доволі довго треба сидіти клацати. Він каже, може бути проблема, оцей датчик, той, що за тиск, ось оцей він. Значить, він передає показники тиску, і якщо щось не так, типа, може не запускатися ручник. Тобто провірте, чи запускається жатка. Жатка запустилася. Він зразу, ми відкинули ці ідеї, але проблема в корні тут, то, мабуть, і крилася. Значить, до чого ми далі дійшли? Дійшли ми до того, що він каже: "Денис, тут я вже не раджу тобі лізти туди, але іди і подивися туди". Ну, тобто, якщо запускається жатка, а ручник не запускається, не вистачає тиску, тобто тиску оливи. Він каже, є клапан, який регулює тиск оливи. Зараз я, друзі, опять полознуся, вилізу звідси, і ми вже ззовні подивимося далі. Так, друзі, доходимо сюди. Каже, вилазь з-під комбайна. Лізь, каже, сюди. Посередині комбайна з лівої сторони стоїть розподільник під фільтром. Ось він є, цей розподільник. Каже, там на ньому стоїть два соленоїда, ось вони. Дві ось заглушки для під'єднання пари, ось вони, ось одна і друга, для під'єднання пар шланг для виміряння тиску в системі. І є ще, каже, з другої сторони за ними, ось він, клапан регулювання тиску. Ось він знаходиться. Ну, каже, його по-правильному треба регулювати з цим, щоб був манометр, прибор, який щитує тиск. Бо ніде в комбайні немає такого. Той, ну ось він, давайте я так ось сюди стану. Бо тут ще й триматись треба. І що треба, каже, дивись, каже, оце клапан, який регулює, але він дуже чутливий, каже. Без манометра бажано б цього не робити. Ну, каже, відкрути, каже, заглушку. Ось оце зразу заглушечка у нас тут. Откручуєш, каже, заглушку.
І каже, там знаходиться під заглушкою регулювальний винт, він під шестигранник, і ось контргайка. Хто бачить, зараз ось контргайка. Каже, відпусти контргайку, але обов'язково зроби собі чи риску, чи щось, щоб запам'ятати, ну, як воно стояло. І каже, там зроби буквально там 3-4 мм, дай отак, типа вкрути винт той і законтри, і заведи, попробуй. Я відкручую цю контргайку, друзі. І отут самий головний прикол. Чи не контргайку, а заглушечку оцю. А оця контргайка відпущена. Тобто винт отак вращається і вона не застопорена. Вона була відпущена і вона від вібрацій попустилась. І я її буквально, ну, блін, чверть оборота, отак раз до контакта, поки контргайка не вперлась сюди. Затормозив все це діло, піджав чуть-чуть, заводимо комбайн, друзі, і, о боже, ми знялися з паркінга. Тобто від вібрації відкрутився оця вся заглушка, вона на винтові, контргайка оця відкрутилася, і четверту частину оборота воно пішло назад. І отут упав тиск, тобто на наклонну камеру хватало його в теплий час доби чогось, коли холодно було от по осені. Я ж кажу, це в основному вже як кукурузу косимо вже пошти по морозам, перестало, не включалась наклонна камера. І ми згадали ці всі нюанси, і тобто оце було рішення всього питання. Так що, друзі, можливо, в когось це, ну, щоб знали, обов'язково там тільки з манометром, ну, хіба перепровірити. Ну, а так, в принципі, все, що з ручником і з наклонною камерою розповів. Всім добра, все буде Україна.